Його забороняли, знищували. Чудом він вцілів і знайшовся і тепер готовий відкритися вам усією своєю величчю та красою.
Оженився.
Історія пропавшої грамоти містить в собі таємниці, інтриги та фантастичні сюжетні лінії, що відразу ж заворожують своєю непередбачуваністю, тонким гумором.
На велике діло йдеш, синку. Дякую, батько. Що ж це таке, що тебе так мухами обліпило?
Занурившись у світ пропавшої грамоти, ви одразу відчуєте піднесення духу, що виступає з кожного кадру, і обов'язково дайте йому знайти відгук у вашому серці. Тут, у цьому українському шедеврі, ми знайдемо велич та силу духу, які допомагали нашим предкам,
Коней! Передайте цариці, що до неї сам козак Василь з Диканьки приїхав.
а почуття гумору тільки підкреслювало нашу безстрашність
Що ж мені з тобою, свиня, зробити?
Я козак.
Славний козак.
навіть у найскрутніші часи. Лише разом згуртувавшись, ми зможемо відчути те, що є найкращим у нашій національній спадщині – мужність, відвагу та духовну силу.
Отакими очима дивилась на мене цариця.
Пропавша грамота відкриває для вас світ української душі.
Рідною мамою нас прийняла.
Разом ми зможемо побачити, як невичерпна сила духу допомагає перемагати навіть найбільш тяжкі випробування.
Ану йди з очей геть.
Давайте разом насолодимося цією неповторною історією
А ти що це на себе нап'яв?
і засвоїмо найважливіші уроки, які вона нам дарує.
Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи!
На перший погляд, ця казкова історія про козака Василя та втрачену грамоту, але заглибившись у сюжет, ми розуміємо, що пропавша грамота символізує не лише паперовий документ, а й втрачені цінності, ідеали, мудрість та духовність нашого народу.
Хіба у запорожців чисті душі? Вони ж тільки п'яниці та розбійники.
Нема душі чистішої, ніж у цих гаспидських синів.
Помагають нам зрозуміти, що у кожної людини є своя історія та доля, але разом ми творимо спільну історію нашої країни.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
І тільки спільними зусиллями ми зможемо стати ще сильнішими та величнішими, як і наше українське кіно.
Аудієнцію закінчено.
Як закінчено? А наша грамота?
Яка грамота? Це ж мистецтво.
Просніться, люди, просніться!
Тим, хто має таку можливість та розуміє важливість нашої справи, долучайтесь і ви до збереження нашої культурної спадщини. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей.
Вечором до тебе прийду.
Тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.